Йдемо грати. Грати. Ту саму гру, яку ми грали. Так, що ми грали? Що, що у нас, які речі? А вот що у нас є. Є. На. Ганяється за нами, блядь, сусід. Блін, у нас нема батарейок. Що робити? На Пітера не варіант. Треба в домик заглянути. Ні, давайте зробимо. <clears throat> Ой, реклама. Так, ця реклама прикольна, дивіться. О! Хто знає таку гру, ставте лайк. Ну, пишіть коментарів. Або хто грає цю гру. Нова гра, так. Виходимо в нову гру. Там буде, напевно, більше всяких поприкушок і всяке таке. Знайди з Мері, знайди Мері. Знайди Мері. З, знайди Мері. З, з, знайди М, Мері. Перше ми знайшли нашу батарейку. Батарейки не продаються. Хе. У ЦАО продається батарейка за п'ятдесят гривень чи п'ятдесят п'ять. Ой, п'ятдесят п'ять вроді. Пуля. Я яблуко не беру. Знаєш ти що? Я ліпше. Де я, я візьму з собою в дорогу дві батарейки. Добре. Щоб було не ук... щоб було файно, файно стояло, треба отаку зробити. Ну, візьму от стільки. Одну. Чекайте. Чекайте, хочете лайфхак? Дивіться. А! Я стрибаю. О! А! Стоп, стоп. Пробую. Ай, блін. Вже не можу. Кстати, беремо коробочку і йдемо до нашого сусіда. Блін, я не зробила сусіда іншим, яким він є.
Ну, давайте я потім виберу меню, перше виберу. Ой-ой-ой, гра. Ой. Так, уже майже закінчується якась реклама. Так. Нам треба було просто. Блін, в мене було отака в мене було. Ой-ой-ой, не треба за гроші. Не треба нам. М, Я, я, ну, блін, а, не знаю. Ладно, ну гра. Ні. Грати. Я хочу вам дещо показати, але це не варіант. Просто не варіант. Фух. Хтось там сусід. Нам треба е- той пушку. Ви як завжди знаєте, завжди я вам це показую. Оце. Оцей метелик. Я була неуклюжа і не нажала на кнопку. Була. І відео профукалось. Просто я сама собою якось говорила. Так, мені треба сусіда буде сунути. Хіба він вийде на двір, я його стрільну. Ага. Блін, я боюся. А ви? Він зараз піде на кухню. Фух. Відкриваємо. Фух. Нарешті. Нарешті. Чекайте. Ви хочете сказати, що... Як? У мене тут попадав. Фу, давай. Все, профукала я твої яйця. Чекайте. Е. Я думала, нам нікуди не пішов геть. Коротше, знаєте, типа, як можна відкрити собі на мужки на сусіду?
Я обиделась. Хау, хау. Ай. Знаєте, як можна залізти сюди? Так, залізайте на короб, на оцю, ем, потім залізайте на пончики. Чекайте. А може в нього можна буде красти батарейку? А ні, блін. Беремо, підстрибуємо. Скоро. Отако. І- Стоп. Оп. І ти зібрався. Або як мій спосіб. Бачите це вікно? Давайте я розб'ю його для вас. Може, і як туди можна попасти? О, чекайте. Е, е. Чекайте, ще одну попитку дайте. Просто як туди можна попасти, це на ялинку, типу, я думала, так можна попасти. Ех. Дайте ще одну попитку. Дайте мені десять попиток. Дві я профукала. М, Третю профукала. А може, мені треба з цієї? От сюди. А, ні. Четверта попитка профукана. Шість попиток в мене. В мене шість попиток. Издеваетесь? Е! Шість, п'ять. П'ять. Чекайте, що за пляшка? Е. Та сусід. <gasps> Ви бачили? На четвертій попитці. Де? Де сусід? Ай. Ну ладно. І отак во на ялинку і сюди. Все. Так, пішли до Агати. Ай, пофіг. Беремо Агату, кидаємо ключик у Агату. Беремо, беремо сосиску, клеїмо на піпіську. Беремо хлібок, клеїмо на лобок. Берем, эм, что берем? Что это? А, берем помидор, клеим на маникюрчик. Не, не на маникюрчик, а знаєте, типа, як це, як вам це ск- пояснити? Ну, на, ем, на носок. На, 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 на носок. Ем, берем сосиску, клеим на пипиську. Э.
Беремо коробок, клеїмо на лобок. Кле... Э, берем сосиску, клеим на пипиську. Берем помидор, клеим на носок. Берем, б- берем огурчик, клеим на маникюрчик. Э. Придумала красивий стишок, але якщо б це було по-українському, дивіться. Беремо хліб, клеїмо на ліб. Беремо коробку, клеїмо на піпіську. Е, піпіська це завжди піпіська. Е, та й російська. Клеїмо на манік... Клеїмо на маникюр. На маникюр. Кур, кур, кур. Я зараз буду проходити паркур про. Але вибачте. О! Ой, в мене сили нема. Я хотіла про це вибачитись. Опа. Опа, здравствуй, Новый год. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Клеим на лобок. Берем пипиську, клеим на пипиську. А, а, а. Сюди. Кстати, як можна пройти паркур про? Повторяйте за мною. Бачите отаке. Залізайте якось, якось, хоч би коробку принесіть собі, якщо ви хочете. Я про я залізу від за розгончика. Чш. Ні. Значить, є у вас близько паркан, так? Серед того паркана сильно розганяєтесь. Ну, не розганяєтесь, а тако, підстрибаєте і сильно. Паркур про. Ста... Та блін. Та блін, ай! Беремо, повторяємо. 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 Так. е, Попыточка. Yes. Так. Ну як? Ну. Добре. Не переживайте, я тут. Що получилось ще один паркур про, треба залізти на якусь високість і залізти на якусь любу кришу велику, на яку ви не дістаєте. Розробник про. Ай, пофіг. Є у нас така тачка, та? На ньому пончик, це поліцейська. А! Ви це бачили? Я чуть не обісралась. Насправді я реально чуть не обісралась.
О! Що тут таке пулялось? Це, це реально не у мене, це не у мене. Це в грі. Що це таке пів-пів? А! Господи! Ви так само налякались? Він за мною біжить. Я чуть не обісралась. Як чесно, я чуть не обісралась. Мені треба пістолет, щоб потім стрільнути в нього. Ну, батарейки, во. Де? Де мої батарейки? Ви пам'ятаєте, я їх ставила ж? Обікрали мене, значить. Мене обікрали. Мене обікрали. Та пошли вы, пофиг давай. Здрасте, дядя Каракара. Буду яблуками кидати його. Це наш спосіб. Нема піпіськи, клей піпіську. Вай. О! Я паркур про. Я паркур. Ай! Дивіться, паркур про. Як робить паркур про? Оп. Ай, так як роблять нуби? Не мене тут треба. Я же про. Я же нуб. Нуби все вміють. Як проходить про? Та блін. Чому не виходить? Може, треба яблуко кинути. Опа! Ну є, я так і знав. Я король цієї гори. Я же ж про.